Кожному і шана кожному захисникові нашої країни. Ну, стосовно футболу, друзі, скажемо про те, що от е, говорив я вже про «Металург» і про зміни в цьому клубі на тренерському. Ну, побачимо, як то буде виглядати на футбольному полі. Ну і якщо про, е, говорити от про матч першого кола між цими суперниками. Після цієї атаки удар по воротах, Поперечина зараз рятує ворота Литвиненка. Сумчан, так, бачимо його зараз на екранах. От він, грозний напад. Загроза від нього сьогодні в нашому матчі відбулася. Ми її побачили. Ось удар. Трішечки рикошет. Правильно робив захисник, що там вставляв десь свою ногу в підкаті. Завжди ці захисники так роблять. І це правильно, десь там заблокувати. Єдиним забитим м'ячем тоді відзначився Буряк на сорок шостій хвилині. Ну і сьогодні одразу зазначу, що сьогодні його немає у складі е, гостей. Біля м'яча і увага на Євпака. Зараз він там біля воріт суперника. Удар по воротах відбувається. Професіональної футбольної ліги України. Тож підпишіться на два цих YouTube канала. Це буде корисна дія. Дозволить вам бути в цьому сезоні. На повторі зараз побачимо цей епізод. Назад, назад пішла передача на Байду. Байда намагався обіграти. В принципі, футбольний матч. От зараз пресинг, який увімкнув Лебеденко, бачимо, побіг навіть до воротаря на гру. Пресингує зараз. Було це ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Один сезон він працював у цьому обласному центрі. Тож, е, я думаю, що знайомий він з деякими гравцями Сумської Вікторії, адже і Олександр Литвиненко, і його тезка Лебеденко грали в цій команді П Ф К Сум. І знову подача від нього. Ні, прямий удар пішов. Зараз пішла подача на ближню стійку. Рикошети тут не треба вибивати м'яч подалі. Не забирає Литвиненко м'яч до рук. Що далі? Ух, яка зараз пожежа у штрафному майданчику Вікторії відбулася. Там і захисники намагалися вибити м'яч. Литвиненко, як шуліка, там постійно намагався налетіти на цей м'яч, забрати його до рук. Перший. От кричить Ілля Близнюк, чуємо підбирання, підбирання. Звісно, що треба його вигравати. Зараз поки що ці підбирання за гравцями, ну і лише п'ять забитих м'ячів.
В активі цієї команди. Це найгірший показник серед команди групи Б першої ліги. Зараз в атаці Щеглов пробиває швидою по воротах Металурга. А якщо пробив би, можливо, трішечки по-іншому, вже став би автором забитого м'яча, мав розпорядитися, пробив він. Намагався так обвідним таким ударом швидою пробити, але звалився м'яч з ноги і пішов далеко повз ворота Назара Байди. Зараз перший небезпечний момент і аж тринадцять пропущених. Така різниця в мінус вісім для Металурга. Зараз знову атака Вікторії. Щеглов перший на м'ячі, пробиває вдруге зараз по воротам. Блокується його удар. Нижче пробивав з розвороту ще один удар по воротах. Паламар вже добивав у цій другій хвилі атаки, але знову ж таки не пощастило Русланові Паламару. І пробив він значно вище воріт. Нервує зараз Ілля Близнюк, бачимо, десь не за його планом гра відбувається. Ну от, е- знову м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Діві Спорт – офіційний мовник першої ліги П Ф Л України сезон дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років. В атаці Металург, удар по воротах. Литвиненко забирає цей м'яч до рук без проблем. Пробував не Алібеков, нам його зараз на екранах показали, але пробував інший гравець. Здається, що продовжується тримання м'яча гравцями Вікторії. У штрафному майданчику вже розвертається, пробиває по воротах зараз. От поки що одна заміна у Металурга відбулася. Відміну від Вікторії. Тут атака і матч саме у Сумах. Там, де, в принципі, повинен цей матч відбутися. От зараз непоганий удар, який відбувся в нашому матчі. Приклався по м'ячеві захисник, лівий захисник Вікторії Дмитро Ульянов. Для Вікторії. Скидка далі в штрафний майданчик. І на цьому, друзі, все. На цьому арбітр дає фінальний свісток. Матч, врешті-решт, завершується знову ж таки нульовою нічиєю, другою поспіль для Вікторії. У другому.